Reuters опублікували мирний план, запропонований Трампом, а також той план, який редакцію цього плану з правками від України та європейських партнерів. Мене зацікавив один момент, принциповий момент, який фактично є фатальною помилкою. Я про план Трампа. Увесь план — це умови. Умови, які треба виконати, і після підписання, типу, припинення вогню. Але якщо Росія знов почне бойові дії проти України, всі вже виконані умови, тобто зняття санкцій, визнання Криму юридичною частиною Росії, не будуть відкатані назад. Ось в цьому момент. А всі санкції відновити з нуля буде дуже важко, бо дивіться, 11 років їх накладали. А план Зеленського разом з європейськими партнерами, ну, редакцію, він трохи інакший, він поступовий. Перше, це припинення вогню. І якщо Росія порушить саме перший пункт, усі інші там пом'якшення санкцій, будь-що буде анульовано юридично, не буде мати ніякої сили, бо Росія порушила умови. Ну, на мій погляд, це принциповий момент, який, напевно, не думаю, що Трамп не помітив і не зрозумів цей нюанс. Бо це можливість Росії просто продовжити бойові дії, відновивши свою економіку хоча б якось. Ну, це моя думка. Ви що думаєте?